Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо проєкт на тему «Безпека в інтернеті». Перш за все даємо назву проєкту. Обираємо персонажів, між якими відбуватиметься діалог. Видаляємо котика. У мене буде дві дівчинки Ебі та Еврі. В образі Еврі робимо її в інший бік, розвертаємо і розташовуємо дівчаток на сцені. Обираємо фон сцени, <clears throat> де буде відбуватися їхня розмова. Мені подобається ось цей парк, дівчатка зустрінуться в парку, але трішечки їх потрібно так, щоб вони не на лавці стояли. Так, ось таким чином. Можна змінити трішки фон, да, обрізавши ось цю зайву лавку. Якщо вас це задовольняє, то залишаємо так. Ви обираєте свій фон, який вам подобається. Так, трішки, щоб для діалогу було. Отже, задаємо початок події, коли натиснуто прапорець. І першою вітається Ебі. Говорити «привіт» протягом 2 секунд, як твої справи? В цей час, коли натиснуто прапорець, Еврі чекає 2 секунди, рівно стільки, скільки говорить Ебі. І відповідає: «Привіт, все добре, а ти як?» 2 секунди, і Еврі відповідає. Чекає 2 секунди. Сьогодні була на заході, відвідала захід до Дня безпечного інтернету. В цей час Еврі чекає 2 секунди, поки говорить Ебі, і відповідає. 2 секунди і відповідає. Цікаво, і я б хотіла дізнатися.
Переходимо, так, залишаємо чекати секунду, переходимо до Ебі. Вона 2 секунди чекала і відповідає. Давай я тобі розповім правила безпечної поведінки в інтернеті. Так, виставляємо кількість секунд, збільшуємо, щоб вистачило часу це прочитати. Переходимо до Еврі, стільки ж ставляємо, що вона чекає, і відповідає: уважно слухаю. Переходимо до Ебі і задаємо їй, чекає 2 секунди, і говорити правила поведінки. Так, перше, не вказуй особисту інформацію на сайтах. 3 секунди. Буде говорити з паузами, тому робимо через кожну секунду паузу. Наступне. Не займайся кібербулінгом, будь толерантний з іншими користувачами. Так. Теж задаємо кількість секунд. Секунд 6 повинно бути. Чекає 1 секунду і говорить наступне правило. Не додавай незнайомих людей у свої контакти. Налаштовуємо 5 секунд. Чекати 1 секунду. Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми. 5 секунд і 1 секунда чекає. Говорити наступне правило. Користуйся надійними джерелами інформації.
4 секунди. Давайте 5 теж поставимо. Так, чекати 1 секунду, говорити. Не завантажуй файли із сумнівних сайтів. 5 секунд і 1 секунду чекає. Пам'ятай про авторське право та використовуй надійні паролі. Та використовуй <clears throat> надійні паролі. Так, тепер нам потрібно порахувати, скільки чекатиме Еврі. Да? Ось тут уважно слухаю, і далі Еббі починає говорити ось ці всі правила. Так, 3 секунди і 1, 4 і 6, 10, 11 і 11, 22, 23, і 10, і 11, 23, 11, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Тобто чекає 40 секунд. Записуємо час 40 секунд, ну, можна давайте 42. Так, і відповідає: дякую, дуже цікава інформація. Я обов'язково скористаюся цими правилами. Так, виставляємо час їй в секундах, щоб встигнути прочитати це все, 5 секунд. І перевіряємо наш діалог між дівчатками. Запускаємо на виконання, читаємо. Все добре, а ти як? Сьогодні відвідала захід до Дня без... Цікаво, я б теж хотіла дізнатися. Давай я тобі розповім правила безпечної поведінки в інтернеті. Уважно слухаю. Не вказуй особисту інформацію на сайтах. Не займайся кібербулінгом, будь толерантними з іншими користувачами. Не додавай незнайомих людей у свої контакти. Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми. Користуйся надійними джерелами інформації.
Не завантажуй файли із сумнівних сайтів. От літерку N нам потрібно додати. Пам'ятай про авторське право. Використовуй надійні паролі. Дякую, дуже цікава інформація, я обов'язково скористуюся цими правилами. Ось такий проєкт у нас вийшов. Ми перейдемо до EBI, виправимо тут помилочка невеличка, літера N не продрукувалася, і тут будь толерантним, не в множині, да? Прибираємо толерантним з іншими користувачами. Все, наш проєкт готовий. Ви мені робите одне фото бесіди першого персонажа, да, діалогу, і слова другого персонажа. Я так зроблю трішечки крупніше, щоб вам було видно. І зараз це перше теж. Далі, можна записати відео в ось такому форматі. Записати, да, запустити на виконання проєкт і записати відео, як дівчатка розмовляють між собою або персонажі, яких ви використаєте. Я у вас вірю, ви в мене молодці. Успіху вам у виконанні проєкту. До зустрічі на наступному тижні.